Привіт, сонечко! Сьогодні я тобі пропоную вивчити мешканців лісу. Відкрила новеньку крамницю у лісі хитрюща лисиця. Вона продавала від бублика дірку, міняла на сало вечірню зірку. Снігом узимку кума торгувала, запахом меду усіх пригощала. Кожному в лісі лисиця знайома, всіх обдурила шахрайка відома. Сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодуху. Гострі зуби всіх лякають, всі звірятка вовка знають. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді й сніг розтане. Ведмідь Сонько усе ще спить, тому й сніг навкруг лежить. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Олень вибіг на поляну, роздивляється навкруг, де б знайти траву духмяну. Замело і ліс, і луг. Джерело вкрив срібним іній, де б напитися води. Скрізь сніги, а там в долині вовка сірого сліди. Олень красень, має роги, з хижаком вступає в бій. В нього сильні, прудкі ноги, мчить, неначе вітровій. Вийшов олень на поляну, скільки грації й краси. Озирнувся, всюди глянув, от би швидше до весни.
Лісом рухався грибок, під грибком тим їжачок. До зими готується, грибами харчується. Ось кабан, він є боров, наломав немало дров. Як він приближається, звірі всі ховаються. Риє берег під дубами, під зеленими мохами. Всі дороги перерив і не йде на перерив. Зайчик, зайчик, де гуляв, що ти шубку поміняв? Бо зима уже на носі, білий сніг вже на порозі. В сірій шубці поскачу, від лисички утечу. В сірій справа вже не та, швидко з'їсть мене вона. Рись. Вийшла рись з зелених хащів. Скільки в лісі різних див. Квіти стали свіжі й кращі, як їх дощик освіжив. Дуже любить рись природу, сонце, дощик і квітки. Відчуває насолоду, бродить лісом залюбки. Єнот навчав синка єнота, є в лісі річка і болото. Є мисливець, він полює, є лісник, він ліс пильнує. У маленького єнота величезна є турбота. Довго думає єнот, як зварити нам компот. Бобер хатинку майстрував і на бобриху поглядав, що діткам їсти готувала і тихо пісеньку співала. Житло збудую я безпечним, казав собі бобер статечний. Бобер кохав свою бобриху, хотів уберегти від лиха. Лось. Має він великі ноги, тож мандрує без дороги. Роги в нього, як лопати, то й зовуть його Сохатий. Не страшні йому простори, їсть він навіть мухомори. Любить все ж траву і квіти, а іще зелені віти. Не ховаюсь за дерева, сповіщає всім він ревом. Здоровенний, як колос. Це, звичайно ж, діти, лось.
Ось ми і вивчили з тобою мешканців лісу. Тобі сподобалось? Супер! Тоді до нових зустрічей. Па-па!